Так, привіт, пацани і дівки. Хлопчики і дівчатка. Так. Що ви бачите? Обратно я в тракторі. Обратно робимо чудеса. Таке ніхто не робить. Ми сіємо, ми сіємо. Прямо, прямо по палках, прямо спокійно сівалка йде. Тільки сміється. Головне правильно її налаштувати. Так, що, сіємо пшеничку? Висів, бачите, о, якраз уже ще б круг, наверное, будемо загружати. Висів 130 кілограм, добрива 80, ну, по факту може трошки більше добрив іде. Ну, десь плюс-мінус так. Вже воно 19 гектар засіяли. Ще сонце хто зна де. Гектар ще 5 точно засіємо. Ну, то есть за день легенько так 30 гектар, просто трошки пізно виїхали сьогодні. А так, в принципі, йде. Що сказати, земля сухуща, як пісок. Сівалка розбиває її. Так, і щоб з вами я зараз насію тут, бо тут сію без маркерів. Ну, стик видно, я бачу, ну там просто що вам показую, а на маркер чи на лінію не дивлюся. А лінія йде в мене чітко, ну, по тому колесі отак. Ну, край сівалки. Їдеш, скоса подивляєшся і чітко. Ну, в принципі, вже приспособився. Так, зараз будемо загружати. Загружаємо воно з тим же трактором. Цей год взагалі швидко під'їхав. Ну, блін, 2 минути, 3. Довше чіплять бега, чим загружать. Так. Зараз кума спитаємо, скільки. Ні, ну це тільки запікало. Ну це наоборот должно хватить. Або зараз може і загрузимо. В принципі, зерна влазе у нас беги по тоні, а влазе тонну 300 десь у бункер сівалки. Так що може зараз і загрузимо. Щось там воно хмари двигаються. <laughs> Намалювали щось там трошки, пару капель. Ну не знаю, тут така земля суха, що ото випало, скільки в нас 5 вересня 10-12 міліметрів, то зараз взагалі даже й признака немає, що там був той дощ.
Зараз доїдемо та станемо. Подивитися на наш загрузчик. Ну, хто може бачив. Ну, в принципі, працює отлично. Звісно, студентам нельзя доручати, бо можна перекинутися, а так на рівненькому став потихеньку, раз-раз. Равновесие почувствував, щоб, ну, грузимо. А по факту треба колеса розвести по максимуму задні, тоді можна не так бояться. Так. О, кум уже показує. Так. Сейчас. Сейчас я вам покажу. Сейчас так тут станемо рівненько, так шипить гідравліка. Сейчас, сейчас, сейчас. Ви там нічого не побачите. Сейчас їдемо назад. Отак. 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 Так, сівалку опускаємо. Опускаємо. Так, все, пішли дивитися. І ну ще б хватило на оборот. Ну. Кум. Як? Та бистро, края обсіяли. І трошки тут вже 20 гектар. Так, що тут у нас? Дивимося. Дивимося. Турбіна свистить. Свистить. Зараз вас покажу, як тут усе зверху. А зверху що добриво? Добриво бункер на тону. І воно, бачите, ще скільки зерна. Ну, датчик відкрився, таке воно пиптичок. Датчик, пипка. Так. Ой, кум щось доїдає. Не вспів пообідати. Так. Пішли пробувати. Загрузка в прямому ефірі. Так, що воно тут? Оце тут бач, треба подивитися просто де сосредоточитися. Ага, нормально. Бо буває земля, і щоб трактор не перекинувся. Так. Сейчас. Така стріла. Такий трактор. Ух ти. Так. Нейтральна.
Стріла. Спішу швидкість вмикати. А так. А так, а так, так. Вже привик до того трактора. Шукаю передачу на рулю. Беги дуже зручні. Воно дві ручки. Вообще, а то на чотири ручки там у нас були, блін, це просто якийсь кошмар. Не взять його, нічого. Так, піднімаємо. Воно, бачите, знизу гузир. Так, потихеньку д'їжджаємо. Приземляємося тако трохи, щоб не шатало трактор. Ну, тона, тона. Считай, тона на цьому. Так, з вами, звісно, незручно дуже, ну нічого. Так. Так. Щоб не опозоритися в прямому ефірі. Ну, да. Так, все, націлилися. Красота. Так, поїхали тепер потихеньку, під'їжджаємо. Ну та все, вже він там. Все. Все, зараз кум розв'яже. І загрузка завершена. Довше, довше підчіплять і під'їжджать. Ну як оце? Це кум там вузли позав'язував. Все. Трошки можна піддернуть уверх. Щоб, о. І все, воно сипеться. Зараз минута чи скільки, дирка така там, отой хобот такий здоровий мигом висипається.
І в принципі виходить, а добриво спереду. Трактором трошки боком стаємо. І спереду. Трошки нагнув стрілу, щоб уперед загрузити. Бо у бункера дві секції, решотки зверху ж бачили, а ну, бункера, ой, пшениця. Що воно не влізе? Ні, та должно влізти. Вверх. Все. Усьо. Ще відеречко там воно осталося. О. Все, задня. Кум зараз ще буде зернинки витрусювати. Так. Все. Так. Щось хмари згущаються. Хмари. Може ж піде. Може щось аж смішно, як кажуть. Ще такого не було, щоб цілий рік фактично не було дощу. Так, загрузка завершена, так що поїхав я далі сіять. Отак, що такі діла. Малятка, хлопчики і дівчатка. Все. Вам ракурс трактора. Поки до побачення. Пишіть, коментуйте.